Дитинство синьооке, мов волошки, його завжди буває зовсім трішки. Дитинство різнобарвне і щасливе, яскраве, простодушне, галасливе, воно ще поряд, зовсім недалеко, та вже летить у вирій, мов лелеки. Вітаємо всіх, хто сьогодні разом із нами чекає на диво, диво народження нового покоління і перших його кроків у самостійне життя. Покоління, яке змінила війна. Вони вже інше, але принципово нові. Вони мусять бути лідерами нової України. Вони сміливі, активні, свідомі і відповідальні, патріотичні та глобальні. Вони – наше майбутнє, і їм час вирушати у дорослий світ. Тож зустрічаємо випускників дві тисячі двадцять четвертого року та їх класного керівника.
Сльози на щоках, важко стримати нам їх, атестат усіх в руках, в сторінках наше життя, нам би повторити та годинник зупинити. Пізно думати про щось, в нас сьогодні випускний. Сльози на щоках, важко стримати нам їх.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Урочисто в цю хвилину лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Любі наші випускники, сьогодні день новий горить світанням і в путь дорогу знову кличе вас. З вітальним словом до вас звертається директор наш.
Дорогі наші випускники, сьогодні ви перегортаєте останню сторінку шкільного життя. Тож нехай наш заклад залишиться приємним спогадом про дитинство і юність, місцем, де ви знайшли вірних друзів, пережили радість перемог, відчули силу знань, загартували свій характер і навчилися відповідальності. Отримані знання – це безцінний скарб, який буде слугувати вам усе подальше життя. Щиро подякуйте своїм педагогам за знання, за тепло, яке вони віддавали вам, за велику любов і непохитну віру в здібності і таланти кожного. Щедро даруйте своїм батькам безмежну любов, не шкодуйте для них теплих слів. Завжди пам'ятайте, ваші батьки, наставники, рідне місто покладають на вас великі сподівання, а ваші успіхи стануть для нас найвищою винагородою. Відмінного старту на життєвому шляху, здійснення усіх ваших планів, задумів і сподівань. Впевнено крокуйте до нових звершень і перемог.
І ось прийшла до нас урочиста хвилина, цей довгожданий, неповторний час. Вже кожен з вас сьогодні не дитина, ви всі дорослі, тож вітаємо вас!
Сини і дочки, наші рідні діти, це зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити у добрий час. Благословляємо вас!
Зі шкільного найріднішого порогу, з найкращої юнацької весни, у добрий час, у світлу путь дорогу благословляємо. Хай вам щастить!
Нехай міцніють ваші крила, та долі хай будуть щасливі.
Хай негаразди вас оминають, а друзі й рідні поважають.
Полонить серця нехай музика кохання, мріям світлим присвятіть всі свої дерзання.
Ти про щось в нас сьогодні випускний, сльози на щоках, важко стримати нам їх, атестат у всіх в руках, в сторінках наше життя, нам би повторити та годинник зупинити. Пізно думати про щось, в нас сьогодні випускний. Важко стримати нам їх, атестат у всіх в руках, в сторінках наше життя, нам би повторити та годинник зупинити. Пізно думати про щось, в нас сьогодні випускний.